Треба дітей вчити риболовлі. Маша вчиться твічингу. Риба! Ха-ха-ха! Маша молодець! Тихо, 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 зачекай. Машуня, вітаю тебе з першою рибою.
Перший.
Дьома!
Дьом, я рибу зловила.
Дьом! Маша спіймала.
З першого разу, я тільки перший раз закинула і одразу.
Отак, щаслива?
Да.
Давай відпустимо.
Давай.
Ха-ха-ха, два одразу. Оце, оце дуплет називається.
Клас.
Оце, друзі, оце класна подія. Дивіться, два окуні на один воблер. Це називається дуплет.
Ой.
Клас. Оп. І другого.